Що про їх розповідати? То недоречно до цього.
Поважаємо. Україна вільна, вони ще будуть тут командувати. Бандюги недобиті.
Оділи погони і тим цим хохлам українським.
А ти, шановний, де живеш? Чи ти не хохол український?
А ви комуніст?
Я українець, а є хохли ще.
Ви комуніст?
Розумієш чи ні? Я українець, а ти хохол.
Якщо ти на Україні, ти такий самий хохол, як і я. Що ти шепчеш?
А що в Німеччині Гітлеру ставлять пам'ятник?
Да?
Да?
Да.
Ні.
Ні, ставлю.
Ні, ні, ні.
В Росії. Мужчина, в Росії ставте Сталіну, Леніну.
Поки не чіпайте!
Но на Україні не ставте. Кату народу.
Не чіпай, не чіпай! Не чіпай, не чіпай, не чіпай!
Кату не треба.
Зараз, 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 зараз! Спокійно! Спокійно! Працівники міліції!
Це кат народу.
Заберіть намет для того, щоб не було конфлікту. Працівники міліції! Заберіть намет для того, щоб не було конфлікту. Забирайте намет! Працівники внутрішніх справ! Бігом!
Та ламай його нахер, блядь!
Що ти делаешь? А ну руки давай далі, бігом! Працівники міліції!
А міліція, що міліція?
Працівники... Прапора знімайте! Працівники міліції!
Ката того є. Правильно.
А ну забрали бігом! Підходи, хлопці, забираємо!
Він тут пам'ятник Сталіну поставити. Кату народу пам'ятник.
Чекай депутата! Спокійно! Чекай депутата! Не чекай, не чекай, міліція спокійно! Міліція спокійно!
Путін скільки заплатив?
Бидло! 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 Працівники міліції, просимо вас ізолювати комуністів, забрати рештки.
Сволочі ви не потрібні. За гроші продаєшся один з другим.
Скільки вам заплатили за ту ганчірку, що ви тут стали?
За гроші продаєшся. Не потріб ти, тебе батьки виховували.
Депутат,
А що, ви Сталіну хочеш?
Хочу Сталіна.
Хочеш?
Хочу.
Мабуть, ти там не був. Отам їдь, туди, до Путіна, до Путіна. До Путіна їдь.
Все. До Мартинюка. До Мартинюка.
Так, так, туди. Ну йти, не потріб ти.
Ізолюйте представників комуни з театрального майдану бігом!
Але хлопці, якби тако в Росії, то нас би українці там би задушили би, передавили би, ще й міліція допомагала би.
Геть комуну! Геть комуну! Геть комуну! Геть комуну! Геть комуну! Геть комуну! Ганьба! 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 Ганьба!
Ти топчеш українську землю, українську слово не скажеш. Паразит!
Ти поїдь в Грузію, постав там пам'ятник.
Будет стоять!
Ганьба!
Мне не надо, он
Ганьба!
Сталину будет стоять в Луцке!
Іди сюди, ти! Ганьба! Тихо, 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 тихо! Тихо! Ганьба, пішли геть звідси! Пішли геть! Геть звідси! Уроди!
Геть, Луцька, геть!
Виродки!
Луцька, геть!
Запам'ятайте обличчя кожного урода!
Дерев'яшку можеш ложити туди. Дерев'яшку, а довгі оставте.
Спокійно!
Давай, давай. Довгі оставляйте. Газету
Так, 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 Україна, патріоти, спокійно, спокійно, спокійно.
Я просто запитати хочу. Хлопці, руки тримайте. Запитати, я вас прошу. Ну ти де до мене? Хлопці, чуєте? Можете дати відповідь?
Так, не піддаємося на провокації, спокійно.
Чого не треба? Я не хочу. Запитати можу? Я не трогаю їх. Хлопчики.
О.
Всі представники громади, зокрема депутати обласної ради, міської ради, повноважили нас до цієї дії. Спаскуджені цими виродками комуністичними. Разом комуняку! Пішли геть звідси, я сказав! Геть пішли! Геть пішли звідси! Мартинюківські! Немає права Сталін знаходитись у місті Луцьку. Значить, лучани, будьте готові до спротиву. А якщо працівники міліції будуть порушувати справи проти учасників цього мітингу з нашої сторони, ми вас усіх закличемо під міськвідділ, під обласний відділ міліції і так далі. Тому що ми закон не порушували. Є рішення Київського суду, де Сталін визнаний винуватцем і організатором Голодомору. Ми, українці, прийшли захистити Україну, українську націю, українську державу. Ми, громада, маємо не дати цим виродкам і покидькам посміхатися з нашої національної гідності.
Ми приймемо рішення про заборону на території міста Луцька будь-яких червоних прапорів і будь-якої комуністичної символіки. Ми підемо по рамках закону і побачимо, які з депутатів не підтримуємо. Я думаю, що це рішення міська рада спроможна прийняти на відміну від обласної, де засіли половину тушок Клімчука. І тут ми мусимо це зробити. І на наступній сесії, яка буде 26 числа, це питання буде винесено на сесію, і ми заборонимо раз і назавжди встановлення окупаційних прапорів на території славного міста Луцьк. Слава Україні!
Дати до суду і викинути цих уродів звідси. Треба наводити порядок. Все, дякуємо всім за участь. Наступного разу вас запрошую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!